Я з 2012 по 2014 був депутатом в Західній Україні від Коломийського Городенківського округу. Це Західна Україна, це Івано-Франківщина, патріотичний край, завжди голосував патріотично. Я був здивований, що там є кілька церков, було на той момент, зараз немає, не лише в Коломиї, а навіть по селах церков Московського патріархату. Я намагався розібратися в ситуації і думати, як можна в який спосіб вирішити цю ситуацію, щоб люди не ходили в ці церкви. Виявилось, що дуже часто густо церква Московського патріархату брала на службу людей на низовому рівні, ще підкреслю, на низовому рівні, порядних священників. Тобто вони за них боролися, а потім на цих порядних священників орієнтувалися пастви. І коли ми говорили там з суто патріотичної позиції, що слід відмовлятися від церкви Московського патріархата, то аргументація вірян була, що вони довіряють конкретному священнику. Не Кирилу, не загалом УПЦ, а конкретному священнику в їхній церкві. Отже, слід боротися не лише каральними засобами, а просвітницькими засобами і боротися за кожного священнослужбовця.